Спілка підприємців теле та кіновиробництва разом з фундацією «Течія» привезла чергову партію антидронових сіток, які дуже, дуже, дуже необхідні зараз на фронті та прифронтових територіях для захисту проти ворожих дронів.
В серпні ми поставили досить велику планку – 100 автомобілів за вересень. І цей план ми виконуємо. На сьогодні заїхало вже 72 автівки, і решта встигає заїхати до 1 жовтня. Тобто план в 100 машин ми виконаємо.
Сьогодні ми отримали чергову партію антидронових сіток. Наш проект «Павутиння» працює. Ми збільшуємо оберти. Мурашник в дії. Єднаємось.
Всім доброго дня. Ініціатива «Павутиння» вкотре доказала свою ефективність для захисту Збройних сил України. Ці потужні антидронові сітки допомагають захистити наших військовослужбовців. Всіх закликаю донатити на даний проект та долучатися своїми серцями та донатами.
Ми дякуємо партнерам за підтримку, дякуємо фундації «Течія», дякуємо батальйону «Волонтер» і дякуємо кіноспілці, волонтерам кіноспілки, які 24/7 займаються тим, щоб організувати ці логістичні коридори в Україну цих сіток. Слава Україні!